Запитання 43. Якщо в Писанні говориться, що мудрість є древо життя, притча 3.18, а справа мудрості розрізняти і знати, древо пізнання добра і зла, Буття 2.9, то чим же тоді відрізняється останнє від дерева життя? Відповідь. Учителі церкви через благодать, що перебуває у них, здатні сказати багато чого, що до цього вважали потрібним скоріше обійти мовчанням це місце, оскільки думка людська не може досягти глибини багато чого з того, що написано у Писанні, і тому вони утримуються від того, щоб висловитися щось глибомисляче. А якщо деякі з отців висловлювалися із цього приводу, то раніше вони визначали здатність прийняття своїх слухачів, а потім говорили для користі тих, що навчаються, лише якусь частину цієї таємниці, залишаючи більшу частину її недослідженою. І я скоріше б розсудив обійти мовчанням це місце, якби не здогадувався, що таке замовчення пригнітить боголюб'язну душу вашу. Тому тільки заради вас я буду говорити те, що достатньо всім і що корисно для розуміння як малих, так і великих. Дерево життя і древо, що не є таким, те, яке називається деревом життя, само по собі і те, що яке не воно дерево життя, але тільки древо пізнання добра і зла. Ці обидва дерева мають багато невимовних відмінностей. Бо древо життя, зрозуміло, є древо, що творить життя, а древо нежиття є древо, що творить смерть. Бо очевидно, що древо, що не творить життя, оскільки воно не називається древом життя, буде таким, що створює смерть, оскільки ніщо інше, крім смерті, не противляться життю, роль його протилежності. Крім того, древо життя, як мудрість, має найбільшу відмінність від древа пізнання добра і зла, яке не є мудрість і не називається нею. Мудрості властиві розум і ум, а стану протилежному мудрості властиві нерозум'я і почуття. Значить, оскільки людина була приведена до буття, що складається з розумної душі чуттєвого тіла, оскільки нехай буде древо життя з одного споглядання розумом душі, в якому і перебуває мудрість, тобто в якому існує предмет тохрома мудрості. Відповідно, древо пізнання добра і зла тоді буде відчуттям тіла, на якому, як і очевидно, відбувається рух нерозум'я, і людина, яка прийняла божественну заповідь, не доторкається до цього дерева дослідним і діючим шляхом, не зберегла її. Згідно з Писанням, обидва дерева є здатності розрізняти деяких речей, або ж вони є ум і розум. Так ум має здатність розрізняти у пізнаванні почуттєві минущі вічні речі. Більше того, ця здатність, будучи розрізняючою здатністю душі, переконує останню одних речей дотримуватися, а інших уникати. Позначка на полях: дотримуватися опізнавальних і вічних речей, а уникати чуттєвих і минущих. Почуття ж має здатність розрізняти тілесну насолоду і тілесну муку. Пара протилежності ідонії і одійні постійно зустрічається в трудах преподобного. Вони у своїй поєднанні нероздільності складають істотну властивість людського буття після гріхопадіння і результатом добровільного зречення людини самого Творця. Дивіться Шьорнборн.
Більше того, будучи розрізняючою здатністю живих і чуттєвих сил, воно переконує їх до одного залучатися, а від іншого відвертатися. Позначка на полях: залучатися, зрозуміло, до насолоди, і відвертатися від страждання. Якщо буття людини називається одним тільки чуттєвим і тілесним розрізненням насолоди і муки, то вона, переступаючи божественну заповідь, споживає від дерева пізнання добра і зла, тобто споживає нерозуміння і почуття, володіючи тільки розрізненням, що зберігають наші тіла. І відповідно до цього розрізнення вони дотримуються як добра насолоди і уникає як зла муки. А якщо її буття повністю визначається духовним розрізненням та відокремлює минуще від вічного, то воно, дотримуючи божественну заповідь, споживає від дерева життя, я маю на увазі мудрість, що утворюється в розумі, володіючи тільки розрізненням, що зберігає душу нашу. Відповідно до цього розрізнення воно дотримується як добра слави вічних речей і відвертається як від зла, від тління минущих речей. Отже, багато чим розрізняються два дерева як властивим їм за природою розрізненням, так і властивим кожному значенням, що знаходиться зовні схоже значенням, в якому відсутнє розмежування поняття добра і зла, і яке може зробити велику оману тих, що слухає слово духа, без належної мудрості і обережності. Під логіс ту пневматос явно мається на увазі священне писання. Думка преподобного, ймовірно, полягає в тому, що обоє дерева є дерева, тобто мають омонімічне значення. Омонімос екфені фісіс, хоча змістовне значення їх глибоко різне. У святоотцівській традиції є й інше тлумачення цього місця Святого Письма, де обоє дерева не противставляються, але розглядаються як повністю співзвучні один одному. Наприклад, у посланні до Діогена говориться: «Але не древо пізнання губить, а не послух. Бо написано ясно: Бог спочатку насадив посеред раю древо пізнання і древо життя», указуючи на пізнання як на шлях до життя. Діагносеос ζωήν. Адже ні життя без пізнання, ні пізнання без істинного життя не міцні. Тому й те й інше дерево були насаджені одне поруч іншого. Однак ви, будучи мудрими через благодать, знаєте, що назване просто злом не завжди є злом, але щодо одного воно є злом, а до іншого не є таким. Схолія: для розуму добро є безпристрасне налаштування до духа, а зло — безпристрасна прихильність до почуття. Для почуття ж добро є пристрасний рух до тіла заради насолоди, а зло — стан, що виникає внаслідок відсутності такого руху. Так само і назване просто добром не завжди є добро, але щодо одного воно добро, а щодо іншого не є таким. Знаючи це, ви збережетеся від шкоди, що має витоки у спільній назві. Як показує передня схолія, самі поняття добра і зла ще нічого не говорять, важливий той зміст, який вкладається в них.